Опалювальний сезон ще не закінчився, а голови О С Б Б міркують уже над наступним. Тож на свої збори запросили інженера Бродикомунтеплоенерго Олега Козака. Спеціаліст докладно пояснив умови нового теплового договору. Відтепер громадянам, у яких центральне опалення, необхідно буде сплачувати за обслуговування по шість копійок за квадратний метр житлової площі. За цю суму тепловики будуть оглядати систему після закінчення опалювального сезону та здійснювати дрібний ремонт. Це абсолютно не означає, що бродівчани платитимуть більше. Справа у тому, що раніше саме О С Б Б обслуговувало внутрішньобудинкові мережі. Тепер користувачі центральним опаленням отримуватимуть необхідні послуги від теплоподавача. Цілком логічно і справедливо, до того ж за клопотанням голів О С Б Б за реальну оплату. Що ж до самої роботи об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а їх у Бродах за два роки сформувалося більше як півсотні, тобто понад сімдесят відсотків житлового фонду міста формують О С Б Б, передбачена повна звітність та конкретне визначення планів роботи. Так, голова правління О С Б Б Петро Грушкевич зобов'язав усіх голів заповнити бланки, де вказати детальну інформацію про об'єднання та роботи, які необхідні. Голови ж О С Б Б активно планують роботи із надією на зміни у державі та чесні правила. Також на засіданні голів О С Б Б виступила Валентина Біль, яка очолює у Бродівській міській раді депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства. Колишня голова правління О С Б Б проінформувала про розподіл п'ятдесяти тисяч гривень, виділених минулого року із фонду Бродівської міської ради на об'єднання. А ще Валентина Біль наголосила, щоби голови О С Б Б планували ремонтні роботи і писали заяви, адже цьогоріч Бродівська міська рада виділила на об'єднання вдвічі більше – сто тисяч гривень.
На протязі двох, майже трьох років виділялися кошти із міського бюджету розвитку для підтримки О С Б Б. Кошти виділялися згідно поданих вами заяв. А саме, у дві тисячі дванадцятому році отримали дотацію з міського бюджету розвитку такі об'єднання: «Промінь» п'ять тисяч, «Колос» п'ять тисяч, «Нафтовик» п'ять тисяч, «Бродівська перспектива» п'ять тисяч, «Злагода» п'ять тисяч, «Престиж» п'ять тисяч, «Довіра» п'ятнадцять тисяч. І в дві тисячі тринадцятому році нам було міською радою виділено шістдесят п'ять тисяч, але було розподілено шістдесят п'ять, оскільки був залишок з дві тисячі дванадцятого року.
Підняли на засіданні голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і проблему частих збоїв електропостачання у районі Білих казарм, де проживає п'ять тисяч бродівчан. Адже під час кожного такого вимкнення світла у людей псується техніка. Цю проблему планують вирішити шляхом звернення до керівництва РЕМу, а якщо не допоможе, то до обласних посадовців. Наголосили на засіданні голів О С Б Б і на необхідності облагородити прибудинкові території.
Ви знаєте, що я голова житлово-комунальної комісії е, депутатської. Повноваження нашої комісії входить в благоустрій міста. Я би хотіла попросити вас, іде весна, е, наближаються е, весняні свята, Пасха. Я би хотіла, щоб ви приклали максимум зусиль на, для благоустрою не тільки е, в своєму дворі, але і трошечки десь там за будинком, на своїх грядках і так далі.